Дітки, послухайте уважно загадку і відгадайте, яку іграшку ми сьогодні робитимемо на аплікації. Ось деталь і ось деталь. Всі деталі я зберу і на стержень одягну. Вийде башточка чудова, різнокольорова. Що це? Так, дітки, це пірамідка. Це така іграшка, у якої знизу до верху деталі йдуть від більшої до меншої. Підготуємо наші рученята.
Кубик на кубик, так вежу будую. Кубики поруч, так буде паркан. Кубики вбік, та гол забиваю. Кубики стукають, мов барабан. Кубик на кубик, та поруч ще кубик. Вийшов будинок, і є в нього дах. Кубик один, кубика два. Весела та гарна в кубики гра.
Ось таку пірамідку із трьох деталей ми створимо з вами сьогодні. Для цього нам знадобляться три прямокутнички різного кольору та розміру, клей та білий аркуш паперу. Викладемо на білому аркуші нашу пірамідку, не наклеюючи її. Саме перший внизу кладемо зелений найбільший прямокутничок. Зверху на нього, рівненько притискаючи краєчок до краєчка, кладемо середній жовтий прямокутничок, а найвищий буде лежати найменший червоний прямокутничок, теж з'єднавшись щільно краєчком з жовтим прямокутничком. А ось тепер кожну детальку намащуємо клеєм. З однієї сторони, якщо у вас двосторонній папір, то з однієї сторони, з будь-якої, а якщо він односторонній, то з білої сторони намащуємо клеєм щільно, гарненько і серединки, і куточки, щоб у нас дуже добре трималося. Так, смащуємо. Намащена сторона клеєм починає блищати. І ось саме блискучою стороною ми прикладаємо до білого аркуша. Внизу аркуша, який розташований горизонтально, вздовж нижньої лінії бокової аркуша. Потім беремо наступний середній жовтий прямокутничок, схожий на цеглинку, теж з однієї сторони намащуємо щільно клеєм, не пропускаючи особливо куточки. І також блискучою стороною, але прикладаємо, подивіться, нижнім краєм жовтого прямокутничка до верхнього краю зеленого прямокутничка. Треба їх зустріти, ось так з'єднати. І потім розгладжуємо. Спочатку викладаємо ту сторону, той бік, якою має зустрітися, а потім розгладжуємо. Те саме робимо з останнім маленьким червоним прямокутничком. Намащуємо з однієї сторони клеєм Промащуючи гарненько куточки. І прикладаємо тепер стороною нижньою до верхньої сторони вже жовтого прямокутничка. Ось ми ось таким чином отримали таку чудову пірамідку.